Не так давно в Мукачево почали прибувати кримчани. Першими приїхали військовослужбовці, які зараз уже проходять службу в військовій частині А п'ятнадцять п'ятдесят шість. Проблем з переселенням багато. Перш за все, це документи, а вже потім де зупинитись.
Велика проблема існує в тому, що військовослужбовці прибувають без документів, не мають перво-, ну, первоочередних документів, це атестати, особові справи. Питання ці, звичайно, вирішуються, вирішуються в плановому порядку і, так би мовити, форсованими терп-, темпами. Виходимо, ну, перш за все, це поставити на забезпечення на грошове, щоб люди отримали кошти, посади прийняті. По забезпеченню житлом, ну, гуртожитком готові забезпечити всіх військовослужбовців. Зараз, наскільки мені відомо, ми очікуємо прибуття ще трьох військовослужбовців з Криму. Ну, тобто житлова проблема як такова гостро не стоїть, тому що гуртожитки є.
Звісно, військовий гуртожиток – це добре, але декому такі умови трохи не підходять. І є сім'ї, в яких немає військовослужбовців і скористатись гуртожитком частини не вийде. Саме на прийом цивільних і було орієнтоване оголошення міськвиконкому про пошук житла.
В місто Мукачево на сьогоднішній день прибуло сімнадцять сімей. Це в основному сім'ї військовослужбовців, а точніше, практично в більшій часті самі військовослужбовці, які приїхали для проходження служби. Це є два прикордонники, офіцери, які будуть прох-, а решта ч-, офіцерів, які будуть проходити службу, е, на так називаємо район Шипка, там, де є радіотехнічний центр.
Ті кримчани, які вже встигли розміститись у Мукачеві та трохи з ним познайомитись, в захваті від міста.
Головне, що люди, які приїхали, всі, е, говорять про те, що вони дуже, е, ну, відчули таку, м, саму обстановку в місті. Е, дуже люди до них відносяться радушно, щиро. Ну, їм дуже це приємно.
До Мукачева продовжують підтягуватись переселенці з Криму, і десь їм потрібно зупинятись. У Мукачівському міськвиконкомі звертаються з проханням відгукнутися мукачівців, які мають можливість здати в оренду житло для військових. За довідками звертатися в управління праці та соціального захисту населення Мукачівського міськвиконкому у кабінет номер шістнадцять, вулиця Валенберга, тридцять один, або за телефоном п'ять сорок два дев'яносто один.